Фільтр тонкого очищення Atiker з відстійником – це порівняно недорогий і дуже ефективний фільтр парової фази. Захищає газові автомобільні форсунки від забруднюючих домішок, що містяться в газовому паливі. Застосовують даний фільтр в системах ГБО четвертого покоління. Вид палива – зріджений нафтовий газ пропан і стиснений природний газ метан. Виробник Atiker Autogas Systems, Туреччина. Фільтри необхідно встановлювати перед планкою форсунок і після редуктора під капотом транспортного засобу. Вхід і вихід газу відбувається за допомогою газового шлангу з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. Має змінний фільтруючий картридж, який здатний затримувати в собі навіть найважчі домішки. Рекомендується замінювати фільтр через кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу. Фільтруючий елемент дуже схожий на масляний фільтр. Висота вкладиша шістдесят п'ять міліметрів, діаметр сімдесят цілих три десятих міліметра.